Китай активно співпрацює з Росією, зміцнюючи її контроль на окупованих територіях та готується відкривати там свої виробництва для видобутку ресурсів. Нібито щонайменше десяток приватних китайських компаній активно поставляють місцевим підприємствам техніку. Що насправді там відбувається? Та чи правда, що Китай і Росія разом грабують наші землі? І що це означає для майбутнього Донбасу? Дивимось далі разом.
Це Каранський кар'єр. Розташований він на окупованій частині Донбасу у Волноваському районі біля села Мирне. Відкрили його ще за радянських часів, видобували щебінь. У дві тисячі восьмому роботи припинились, і кар'єр частково заповнився водою. Та влітку дві тисячі двадцять другого сюди повернулось життя. Воду відкачували, завезли техніку і виробництво щебня відновили. Вантажівки повезли його на розбомблений Маріуполь. Лише через рік, у двадцять третьому році, окупаційна влада зізналась, що кар'єр був відновлений за допомогою іноземних інвесторів. Гроші вклали дві китайські компанії. Та для місцевих це вже був секрет Полішинеля. Люди і самі про все дізнались. Кар'єр вже давно називали не каранським, а китайським. І це далеко не єдиний приклад того, як Росія відновлює знищений регіон за гроші Китаю. Бізнесмени з Піднебесної інвестують не лише у відновлення підприємства, а й також у видобуток ресурсів.
Кремль пропонує якісь вигідні умови Пекіну, китайському бізнесу на окупованих територіях, а ка ен ер у відповідь через усі дипломатичні канали просуває тезу, щоб окупована частина залишалася під контролем ер еф. По суті, це техніка бізнес-лобізму, але саме для легалізації військової агресії Путіна на міжнародному рівні.
Китайські компанії постачають техніку для захоплених шахт у Торезі, Сніжному та Хрестівці, які перебувають під контролем російських окупантів. А видобуті ресурси потім експортуються до Туреччини, Білорусі, Сирії і, звісно, Китаю. До вугілля Пекін виявляє особливий інтерес.
Можливість додатково збувати свою продукцію, а також транспортувати необхідні для себе корисні копалини. Зрозуміло, що у самого Китаю там на власній території є достатня кількість різних можливих, в тому числі і рідкоземельних металів. Ми знаємо, що Китай є монополістом в цьому напрямі, але якщо є можливості для видобутку за перспективною ціною, то чому б цього не робити?
Крім того, китайські бізнесмени розглядають окуповані території України як частину глобального проєкту «Європа. Західний Китай». Будівництво залізниці Ростов-на-Дону, Маріуполь, Мелітополь, Сімферополь може стати ключовим логістичним маршрутом для китайських товарів, що дасть Пекіну стратегічну вигоду.
Тепер, коли Росія контролює Азовську акваторію і цей сухопутний коридор в Крим, і, відповідно, ще додаткові виходи в Чорне море з, уже з Криму, то, відповідно, то їх мережа розгалужується, відповідно, вони це намагаються продавати, в тому числі і Китаю.
Китайські бізнесмени не бояться західних санкцій і знаходять нові способи співпраці з Росією. За даними експертів, великий бізнес із К Н Р створює дочірні підприємства, щоб уникати американських санкцій.
Я думаю, що тут потрібно не то, не те, що санкції вводити, а розпочинати кримінальну справу в Міжнародному кримінальному суді і видавати ордер на арешт очільників цих компаній, тому що вони приймають участь, участь у військових злочинах проти України.
На окупованих українських територіях вже працюють не лише китайські гроші, а й китайська пропаганда. Блогери з К Н Р регулярно їздять до Маріуполя, аби вихваляти те, що вони називають великим будівництвом. Найбільш скандальним став візит співачки Ван Фан у двадцять третьому році. Вона виперлась на руїни Маріупольського драматичного театру, під якими залишились поховані мирні мешканці міста, і заспівала там «Катюшу».